Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Сім кораблів, що залишилися від об'єднаного флоту, прямували за межі сонячної системи. Вони складали дві групи. Одна – природний добір і четвірка переслідувачів. Друга – квант і бронзова доба, яким пощастило втекти від краплини. Два крихітні флоти, розділені сонцем, перебували в протилежних кінцях нашої планетної системи та рухалися майже в одній площині, поступово віддаляючись один від одного. Джан Бейхай, почувши на борту природного добору новину про знищення об'єднаного флоту, не виказав ані найменшого подиву. Його обличчя залишилося спокійним, ніби тиха вода. Він просто без жодних емоцій мовив. Шикуватися в щільну формацію було неприпустимою помилкою. Усе інше – лише очікувані наслідки цього рішення. Товариші, Джан Бейхай глянув на п'ятьох капітанів і трирівневий стрій екіпажів усіх п'яти кораблів. Я користуюся цим застарілим зверненням, щоб виокремити надзвичайну важливість нашого бачення спільного майбутнього. Кожен із вас має до кінця розуміти обставини, в яких ми опинилися, і в майбутнє дивитися без ілюзій. На землю нам немає вороття. Так, повернення додому виявилося неможливим. Краплина, що за виграшки знищила весь об'єднаний флот, нікуди не поділася з сонячної системи. Ще дев'ять таких самих зондів прибудуть за три роки. Для цього маленького флоту стала смертельною пасткою рідна домівка. Повернення назад позбавлене сенсу. Майбутнє людської цивілізації тепер далеко за межами знайомого світу. Зважаючи на отриману інформацію, крах колиски нашої цивілізації відбудеться задовго до підходу основних сил Трисоляриса. Тож тій землі, яку ми всі знаємо, залишилося недовго існувати. Отже, ці п'ять кораблів мають узяти на себе весь тягар відповідальності за продовження роду людського, і усе, що вони можуть зробити, летіти якомога довше й далі звідси. Космічний корабель назавжди стане їхньою домівкою, а безмежжя космосу – фінальним пунктом призначення. Ці п'ять з половиною тисяч людей стали схожі на новонароджену дитину, якій щойно перерізали пуповину, жорстоко закинули в безодню Всесвіту. Як і тій дитині, їм хотілося плакати, але спокійний вираз очей Джана Бейхая, немов потужне силове поле, тримав цих вояків у формі, не дозволяв розкиснути і спонукав прийняти удар долі, як і належить солдатам. Дітям, загубленим у безмежі темної ночі, найбільше потрібна батьківська підтримка. І тепер усі вони, як раніше Дунфан Янсюй, відчули, як багато важить батьківське піклування цього справжнього солдата з минулого. Ми назавжди залишимося частиною людства. Вів далі Джан Бейхай. Але тепер становитимемо відокремлене незалежне суспільство. Тож нам конче потрібно якнайшвидше позбутися ментальної залежності від земного світу. Саме тому необхідно обрати відповідну назву для світу нашого.
Ми походимо із Землі. Ми єдині наступники нашої цивілізації в космосі, тож пропоную назватися зорольотами Землі, запропонувала Дунфан Янсюй. Дуже добре, кивнув Джан Бейхай. Відтепер кожен із вас є громадянином зорольотів Землі. Цей день стане другою відправною точкою людської цивілізації. Нам доведеться чимало попрацювати, тож прошу всіх зараз зайняти робочі місця згідно з посадовими обов'язками. Два голографічні яруси зникли, а екіпаж природного добору почав розходитися. Пане, чи мають наші чотири кораблі наздогнати природний добір? Запитав капітан глибокого космосу. Голограми капітанів не зникли. Джан Бейхай рішуче похитав головою. Ви зараз десь на відстані двохсот тисяч кілометрів від природного добору. Хоча це й мізерна для космосу відстань. Проте будь-яке прискорення коштуватиме витрат палива. А ми не можемо зараз розтринькувати його, бо енергія – основа нашого виживання. Палива в усіх залишилося не так багато, щоби бездумно його витрачати. Ми залишилися самі в усьому всесвіті, і я розумію ваше бажання бути якомога ближче один до одного. Але двісті тисяч кілометрів – це теж дуже близько. Віднині будь-яке рішення ухвалюватиметься з огляду на наслідки в далекій перспективі. Так, потрібно працювати на перспективу, тихо повторила Дунфан Янсюй. Її погляд був спрямований у далечінь, мов би вона могла розгледіти далеке майбутнє. Маємо якнайшвидше зібрати асамблею громадян зорольотів Землі і визначитися з принципами існування та завданнями, що стоять перед нами. Ми зобов'язані якнайшвидше помістити в гібернацію максимальне число членів екіпажу, щоб зняти навантаження на систему життєзабезпечення, перевести її на мінімальну потужність. Хоч би що чекало на нас у майбутньому, слід розуміти, що історія зорольотів Землі починається тут і зараз. Погляд батька зринув із навколишньої темряви разом із променями, що пронизували час і простір десь із глибин всесвіту. Джан Бейхай відчув повернення рідної людини й подумки мовив. Так, тату, нам ще зарано відпочивати, поки нічого не скінчилося. Починається новий етап історії. Наступного дня, так само за земним часом, зорольоти Землі провели першу спільну асамблею, об'єднавши п'ять голограм на кожному з кораблів. Безпосередньо взяти участь у зборах змогли близько трьох тисяч членів екіпажів, не зайнятих на чергуванні. Решта долучилися просто з робочих місць за допомогою каналів зв'язку. Першим питанням повістки було визначення фінальної точки подорожі. Одностайно підтримали збереження поточного курсу, запрограмованого бортовій системі природного добору Джаном Бейхаєм. Кораблі летіли в напрямку сузір'я Лебедя, а саме до зорі ен ейч п'ятсот п'ятдесят вісім джей два з двома планетами, однієї з найближчих до сонячної системи. Обидві планети були газовими гігантами на кшталт Юпітера, непридатними для життя, проте вони могли забезпечити дозаправлення двигунів термоядерним паливом.
Тепер вибір фінальної точки подорожі здавався добре виваженим кроком, адже недалеко від цієї зорі, лише на відстані півтора світлового року розташовувалася інша, навколо якої оберталася планета земного типу. Передбачалося, що природний добір може бути скерований спочатку до ен ейч п'ятсот п'ятдесят вісім джей два і лише потім до планети земного типу. Це мало глибокий сенс. Умови на планеті могли виявитися вкрай несприятливими. Спостереження з відстані кількох світлових років не допомогло би чітко відповісти на запитання про клімат і шанси на колонізацію. У цьому разі кораблі не мали б змоги дозаправитися, щоб летіти далі. А відвідавши спочатку ен ейч п'ятсот п'ятдесят вісім джей два і поповнивши запаси палива, мандрівники могли з максимальною швидкістю дістатися інших світів. Планетарна система ен ейч п'ятсот п'ятдесят вісім джей два віддалена від сонячної системи на вісімнадцять світлових років, тож, зважаючи на поточну швидкість кораблів і різні непередбачувані чинники, зорельоти Землі могли дістатися фінальної точки не раніше, ніж за дві тисячі років. Два тисячоліття в дорозі. Ці сухі цифри викликали в уяві непривабливу картину як сьогодення, так і майбутнього. Навіть з урахуванням технологій гібернації більшість членів екіпажів не могли дістатися кінцевої точки подорожі. Усе їхнє життя витрачалося лише на частину цієї мандрівки, що мусила тривати двадцять століть. А для тих, кому пощастило б дістатися ен ейч п'ятсот п'ятдесят вісім джей два, вона мала стати лише транзитною точкою для дозаправлення, і ніхто не зміг би впевнено сказати, яким буде наступний пункт призначення і чи виявиться він новою домівкою, де можна буде заснувати новий світ. Насправді хід думок Джана Бейхая був украй ірраціональним. Він точно знав, що придатність Землі до виживання людини закорінена не стільки в антропному принципі, скільки в наслідках довготривалої взаємодії біосфери Землі з природним середовищем. Це навряд вдалося б цілком відтворити на інших далеких планетах. Його вибір саме ен ейч п'ятсот п'ятдесят вісім джей два обумовлювався імовірністю того, що вони ніколи не зможуть відшукати світу, придатного для життя, і нова людська цивілізація виявиться приреченою на вічні мандри в космічних кораблях. Однак Джан Бейхай не поспішав ділитися своїми думками, адже тими, хто зміг би покоритися з ідеєю розвитку цивілізації на кораблях, стали б тільки наступні покоління екіпажів зорельотів Землі. Люди, які відлетіли в космос зі своєї домівки, завжди шукатимуть планету, подібну до Землі, щоб там оселитися. На асамблеї затвердили також політичний статус зорельотів Землі. П'ять кораблів назавжди залишаються частиною людського світу, але за нинішніх обставин уже не можуть і далі підпорядковуватися трьом флотам або Землі, тому вважаються новим незалежним державним утворенням.
Резолюцію відіслали до сонячної системи, але на висловлення спільної позиції О О Н і О К Ф довелося чекати доволі довго. У повідомленні, що надійшло у відповідь, не було й слова про рішення людства, тому його сприйняли як мовчазну згоду. Таким чином, віднині людський світ ділився на три частини: історичну міжнародну спільноту Землі, об'єднаний конгрес флотів, творіння нової доби, та зорольоти Землі, що летіли до незвіданих глибин Всесвіту. Останні нараховували лише п'ять тисяч людей, проте несли надію всієї людської цивілізації. Під час другого засідання асамблеї почали обговорювати принципи формування керівних органів на всіх рівнях зорольотів Землі. На самому початку обговорення Джан Бейхай виступив із промовою. Я вважаю, що порядок денний потрібно трохи переформатувати. Слід спочатку визначитися із соціальним устроєм нашої цивілізації, а вже потім вирішувати, які форми правління нам підходять. Тобто першочерговим є прийняття Конституції, принаймні виголошення її основних принципів. Це й стало предметом обговорення. Більшість схилялися до того, щоб залишити військову систему керування, позаяк забезпечення життєдіяльності крихкої екосистеми зорольотів Землі в умовах подорожі безжальним космічним простором вимагає суворої дисципліни та злагодженої роботи членів кожного екіпажу і усіх п'яти кораблів. Це рішення підтримала абсолютна більшість. Тобто ви за авторитарне суспільство, резюмував Джан Бейхай. Пане, можна дібрати милозвучнішу назву. Зрештою, ми ж усі солдати, відрубав капітан синього простору. Я так не думаю. Джан Бейхай похитав головою. Підтримання самого лишень статус-кво не гарантує виживання. Розвиток – найліпша гарантія. Під час нашої подорожі ми зобов'язані розвивати науку й техніку, будувати нові кораблі, приростати кількісно. Уроки історії середньовіччя і часів Великого занепаду переконливо доводять, що авторитарне правління стає найбільшою перепоною на шляху розвитку людства. Виживання зорольотів Землі потребує активного розвою, нових ідей і творчого підходу. Цього можна досягти тільки шляхом побудови суспільства, заснованого на ідеях поваги до людини та її свобод. Тобто ви, як людина з минулого, пропонуєте створити суспільство за зразком міжнародної спільноти Землі, але в зорольотів Землі забагато специфічних особливостей і обмежень, зауважив один із молодших офіцерів. Саме так, погодилася Дунфан Янсюй. Але зважте, що чисельність громадян зорольотів Землі украй незначна. Крім того, на борту кожного корабля маємо надзвичайно розгалужену та високопродуктивну інформаційну систему. Якщо постане необхідність ухвалення рішень з будь-якого питання, ми можемо швидко організувати всебічне обговорення та вирішити, базуючись на результатах загального плебісциту.
Можемо побудувати перше справжнє демократичне суспільство в історії людства. Це також не найліпше рішення. Знову похитав головою Джан Бейхай. Як справедливо зазначалося, зорольоти Землі мандрують глибинами космосу, який не пробачає помилок. Катастрофа, що загрожуватиме нашому світові, може спіткати нас будь-якої миті. Події часів трисоляріанської кризи виразно засвідчили, що, зіткнувшись із загрозою таких масштабів, особливо коли хтось має пожертвувати малим, щоб зберегти ціле, гуманістичне й соціально орієнтоване суспільство не здатне розв'язати подібних суперечностей. Присутні перезирнулися, ніби запитуючи одне в одного, як же розв'язати це протиріччя. Джан Бейхай з посмішкою мовив: здається, ми намагаємося відшукати просту відповідь на складне запитання. Правильної відповіді не знайдено за всю історію людства, а ми хочемо розрубати цей вузол під час єдиного засідання. Гадаю, лише після тривалих пошуків методом спроб і помилок ми узгодимо єдину правильну соціальну модель для зорольотів Землі. Пропоную по закінченні засідання залишити цю дискусію відкритою аж до того часу, поки не знайдемо оптимальне рішення. Будь ласка, пробачте мені порушення порядку денного. Повернімося до обговорення запланованих питань. Донфан Янсюй ще ніколи не бачила такої посмішки на обличчі Джана Бейхая. Він взагалі рідко посміхався, а якщо таке й траплялося, то була радше зверхня гримаса людини, впевненої, що вона має рацію. Але це була зовсім інша посмішка, сором'язлива спроба вибачитися за порушення регламенту. Маленька незначуща деталь, але Джан Бейхай завжди вирізнявся обережністю у висловлюваннях і вчинках. Навряд можна було припустити, що він виніс на обговорення необдуману пропозицію, а потім відразу зняв її з порядку денного. І ще жінка помітила незвичну для нього замисленість на межі з замріяністю. Під час засідання він не зробив жодної нотатки в записнику, хоча раніше все детально занотовував. Джан Бейхай, єдиний з поміж членів екіпажів, досі користувався папером і ручкою. Писання від руки стало його власним фірмовим стилем. То де нині витали його думки. Учасники засідання повернулися до обговорення кандидатур керівників різного рівня. Усі, хто виступав, поділяли думку, що поки нема потреби проведення додаткових виборів, і чинні механізми та принципи управління кораблями мають зберігатися. Капітани залишаються відповідальними за керівництво суднами, а п'ятірка кораблів формує дорадчий орган, покликаний вирішувати найголовніші стратегічні питання, якщо такі постануть перед зорельотами Землі. Капітани одностайно обрали Джана Бейхая на посаду верховного командувача з усією повнотою влади. Цю резолюцію винесли на загальне обговорення. Її підтримали сто відсотків громадян. Проте Джан Бейхай відмовився від посади. «Пане, з усією повагою, це ваш обов'язок», – вигукнув капітан глибокого космосу. «На борту лише ви маєте достатній авторитет, щоб стати на чолі зорольотів Землі», – підтримала його думку Дунфан Янсюй.
Мені здається, я сповна виконав свій обов'язок. Я стомлений і вже в похилому віці. Тож не варто розраховувати на мене. Тихо відповів Джан Бейхай. На закритті засідання, дочекавшись, коли всі розійдуться, Джан Бейхай затримав Дунфан Янсюй. Дунфану, я хочу знову обійняти посаду виконувача обов'язків капітана природного добору. Виконувача обов'язків? Перепитала вона з подивом. Так, поверни мені, будь ласка, функцію контролю за виконанням наказів капітана. Пане, я без проблем поступлюся вам посадою капітана природного добору. Кажу це щиро і впевнена, що інші, кажу це щиро, і впевнена, що інші капітани та й весь екіпаж підтримують моє рішення. Джан Бейхай посміхнувся і похитав головою. Ні, в жодному разі. Ти залишишся капітаном природного добору з усією повнотою влади. Повір, я не втручатимуся в твою роботу. Тоді навіщо вам повноваження виконувача обов'язків? Хіба зараз у цьому є сенс? Мені просто подобається цей космічний корабель. Два століття тому ми могли лише мріяти про щось подібне. Тобі ж добре відомо, що мені довелося зробити одного дня, аби такі космічні кораблі були збудовані, чи не так? Він звернув до Дунфан Янсюй не свій звичний погляд із кам'яною впевненістю у власній силі. Той погляд поступився місцем порожнечі, втомі, глибокому смутку. Тепер це був погляд зовсім іншої людини, не той спокійний і незворушний. Це були очі вже невдумливого, рішучого і незламного борця. Перед капітаном стояла людина, зігнута роками поневірянь і необхідністю ухвалення складних рішень. Дунфан Янсюй сповнило співчуття, незнане досі. Пане, не варто більше згадувати про це. Історики дали справедливу оцінку вашим вчинкам у двадцять першому столітті. Розробка двигунів прямого випромінювання стала вирішальним кроком у розвитку аерокосмічної галузі людства. Можливо, тоді ваш вчинок був єдиним можливим рішенням, так само, як нині викрадення природного добору. Ба більше, за сучасними законами терміни притягнення до відповідальності за ваші злочини давно вичерпалися. Але зняти тягар із душі не так просто, як може здатися. Тому мої почуття до корабля значно глибші за ваші. Від початку почувався його частиною. Не можу просто покинути його. Крім того, маю чимось займатися в майбутньому, коли руки зайняті і на серці легше. З цими словами він розвернувся і пішов геть. Його згорблена постать потроху віддалялася, меншала, поки не перетворилася на маленьку чорну пляму в широчезному білому просторі сфери. Дунфан Янсюй дивилася йому вслід, аж поки та постать не розтанула в сліпучому білому світлі, і раптом відчула неймовірну, досі незнану самотність. Вона навалилася зусібіч, підім'яла жінку під себе.
У подальшому екіпажі зорельотів Землі регулярно збиралися на засідання асамблеї. Вони пристрасно віддалися створенню нового світу, з ентузіазмом обговорювали конституцію та підвалини соціальної структури, розробляли положення законів і планували проведення перших виборів. Точилися жваві дискусії між офіцерами та солдатами різних рангів. Люди розуміли неосяжність перспективи розвитку і нетерпляче очікували перетворення зорольотів Землі на ядро нової цивілізації, що розселятиметься в космосі мірою просування від однієї планетної системи до іншої. Щораз більше людей порівнювали зорольоти Землі з Едемом, який стане другою колискою людської цивілізації. Але ідилія тривала недовго, бо другий Едем спіткала доля першого. Підполковник Лан Сі обіймав посаду головного психолога природного добору і очолював друге управління флоту, команду військових психологів, що спеціалізувалися на підтриманні бойового духу особового складу під час далеких космічних подорожей і ведення бойових дій в умовах ізоляції. Щойно стало зрозуміло, що зорольоти Землі ніколи більше не побачать рідної планети, Лан Сі з підлеглими офіцерами перейшли в режим посиленого чергування, немов очікували нападу могутнього ворога. Численні тренінги з оцінювання ризиків, напрацьовані сценарії розвитку критичних ситуацій мали б стати в пригоді у разі потреби подолання психологічної кризи чи нервового зриву в кожного члена екіпажу. Усі психологи сходилися на думці, що найнебезпечнішим ворогом на даний момент без сумніву стала Н-проблема – ностальгія, туга за домівкою. Адже це перший випадок у людській історії, коли мандрівникам від початку відомо, що вони ніколи не повернуться, тому Н-проблема може призвести до масових психічних розладів, а це поставить зорельоти Землі на межу катастрофи. Лан Сі наказав усім офіцерам другого управління вжити всіх необхідних заходів для запобігання психічним розладам, серед іншого і виділення спеціальних каналів зв'язку для спілкування із Землею та трьома флотами. Кожен член екіпажу зорельотів Землі мав змогу підтримувати безперервний контакт із друзями і родичами, дивитися більшість випусків новин і телевізійних програм, трансльованих із Землі чи з флотів. Попри те, що нині зорельоти Землі віддалилися приблизно на сімдесят астрономічних одиниць від Сонця і затримка надходження сигналу сягала дев'яти годин, якість зв'язку із Землею та флотом досі залишалася дуже доброю. Крім поточних заходів корекції, виявив у членів екіпажу кожного корабля Н-проблеми, офіцери другого управління готувалися й до боротьби із масовими спалахами психічних розладів. Був затверджений протокол примусової гібернації найнебезпечніших і агресивних. Пізніші спостереження засвідчили, що побоювання та запроваджені заходи виявилися надмірними. Хоча поширення виявів Н-проблеми на борту зорольотів Землі не вдалося уникнути, вони й близько не сягали небезпечної межі, передбаченої навіть для звичайного космічного польоту.
Лансі спочатку збентежили показники захворюваності, але він швидко знайшов пояснення. Після знищення головних сил флоту Земля втратила будь-яку надію на порятунок. І хоча до загибелі людства за найоптимістичнішими оцінками залишалося ще приблизно два століття, з випусків новин їм було відомо, що світ уже зараз поринув у хаос після того, як побачив картину жахливого розгрому і відчув подих смерті. У сонячній системі залишилося небагато такого, за чим екіпажам зорольотів Землі варто було ностальгувати. Але ворог все-таки знайшовся і виявився значно небезпечнішим за тривіальну Н-проблему. Коли Лансі з підлеглими зрозуміли, що коїться, було запізно. Їхні оборонні споруди завалилися. З досвіду минулих космічних подорожей Лансі знав, що Н-проблема завжди давалася взнаки спершу серед солдатів і офіцерів нижчого рангу. Цей факт пояснювався характером посадових обов'язків, що потребували меншої зосередженості та вужчою зону відповідальності, так само як і гіршою психологічною підготовкою порівняно зі старшими офіцерами. З подібних міркувань офіцери другого управління від початку приділяли максимум уваги рядовому складу, але проблема прийшла звідки не чекали. Тінь упала на командирів і їхніх помічників. Лансі помітив дещо дивне. От-от мали відбутися перші в історії вибори до керівних органів зорольотів Землі. В голосуванні на рівних умовах мали взяти участь усі члени екіпажів п'яти кораблів. Для старших офіцерів вибори означали перехід із категорії військовослужбовців до верстви цивільних чиновників. Їхні посади могли тепер обійняти конкуренти з нижчим званням. Лансі дуже здивувався, дізнавшись, що жоден старший офіцер природного добору взагалі не цікавився проведенням виборів, результати яких мали визначити їхню подальшу долю. Він не бачив жодного, хто організував би бодай якусь передвиборчу кампанію, а коли заводив розмову на цю тему, ніхто з офіцерів не виказував ані найменшої зацікавленості. У зв'язку з цим Лансі не міг не пригадати дивної відстороненої поведінки Джана Бейхая під час другого засідання асамблеї. А потім почали виявлятися симптоми психічних розладів серед офіцерів зі званнями від підполковника і вище. Переважна частина їх дедалі більше закривалася від оточення. Вони воліли довше залишатися на самоті, різко скоротили час міжособистісного спілкування. Що далі рідше в когось виникало бажання виступити під час засідань, а багато хто взагалі вважав за ліпше мовчати. Лансі помітив, у їхніх очах згасли вогники, що свідчили про життєву енергію, погляди стали похмурими, кожен опускав очі ніби від удару електричного струму через візуальний контакт. І що вище звання мав офіцер, то загрозливішими здавалися симптоми. Водночас пошесть почала поширюватися й серед нижчих чинів.
Жоден офіцер не виявив бажання звернутися по психологічну допомогу, тож діагностувати проблему і проводити певні терапевтичні заходи було неможливо. Друге управління не мало іншої ради, мусило скоротитися повноваженнями, запровадити обов'язкове відвідування психолога для всього особового складу. Але й це не мало позитивних наслідків. Більшість пацієнтів відмовлялися говорити.